Нині цю фразу можна почути на кожному кроці. Цифри Державної служби статистики свідчать: з початку Великої війни в Україні подорожчало практично усе. Найбільше зростання зафіксоване у таких категоріях. Харчові продукти зросли у ціні більш як наполовину. Тютюнові вироби на понад шістдесят відсотків. За алкоголь українці викладають на третину більше. В середньому на тринадцять відсотків здорожчало водопостачання, на понад сто сімдесят сім відсотків більше коштує електроенергія. Третину додала в ціні побутова техніка. Майже наполовину дорожчими стали ліки. Витрати на харчі найбільше б'ють по гаманцю.
Deloitte провела дослідження і виявила, що українці витрачають на продукти харчування шістдесят шість відсотків своїх доходів, що є вдвічі більше, ніж світовий показник.
Пересічні криворіжці з таким твердженням згодні.
Все здорожчало. <laughs> Ну, куда ж деваться? Сейчас такая жизнь. Тут не столько сроком, с каждым днем все дорожает. Даже хлеб и тут подорожчал.
Ми на центральному ринку в Металургійному районі разом з продавцями оцінюємо продукти з борщового набору.
тридцять п'ять картопля, тридцять п'ять морква, бурячок двадцять п'ять взагалі. Цибулька двадцять п'ять гривень. Є біла на салат, салатна, синя та тридцять п'ять.
Ціни на м'ясо не зросли в цьому році. От слова зовсім. Ну, ви самі бачите. сто, сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят, сто сімдесят – це саме дорого.
У нас взагалі сало домашнє, красиве, випечене, отаке красивеньке, добреньке, м'якеньке, смачненьке. Початок року було дорожче, зараз подешевшало. Подешевшало з тим фактом, що нема людей. Зовсім нема покупців.
Враховуючи актуальні ціни, вартість борщового набору критичних та ринків на будь-який смак. Та ціни кусаються, особливо на рибу, яку везуть з-за кордону.
Трошки і селедочка подорожала, трошки морожена рыба подорожала.
Трохи оселедець здорожчав, трохи морожена рибка здорожчала, те на десять гривень, те на двадцять.
Те на десятку, те на двадцатку, каждый завоз плюс пять гривен, плюс три гривны, плюс это, за это время вот, как война началась, я вот даже анализирую по ценам двадцать второго года, два-три раза все подорожало.
Кожен завоз плюс п'ять, плюс три гривні. У підсумку десять-двадцять гривень потім у кінцевій ціні виходить. Аналізуючи цінники дві тисячі двадцять другого року, все у два-три рази здорожчало. Та все одно люди до нас ідуть, наші покупці, тому що в нас хороша продукція, все свіженьке, все добреньке.
Все равно люди к нам идут, наши покупатели, потому что у нас хорошая продукция, все свіженьке, все добреньке.
Золоті яйця наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року вкотре породили народну творчість в інтернеті. Проте економісти таким господині намагаються купити продукти до різдвяного столу. Знають, ще тиждень і ціни злетять. У топі закусок страви з грибами. На ринку ціна на делікатес поки тримається стабільною, наголошує продавчиня Галина Миколаївна.
У нас такий хазяїн, що він привозить, він не гребе з людей, щоб він розуміє, що нам в війну дуже тяжело, і він ціни не подимає високі. Перший сорт дешевий. В магазинах такий гриб сто шістдесят гривень. Коли, наприклад, теплиці закриваються на літо, їм треба время Дать для того, щоб отстой був, щоб там все поубирати, всі мікроби поуничтожати, все. Вони тоді мало гриба засаджують, поэтому гриб дороже. Но в даний момент, коли теплиці роблять нормально, то гриб тоді дешевий і проблем нема з ним.
Серед причин підвищення цін на продукти та багато чого іншого економісти називають російську агресію проти України. Проте харчі в магазинах є, і це в нинішніх умовах вже. Чи зросте ціна харчових продуктів впритул до новорічних свят? Так кажуть економісти, проте не надто.